Вітаю всіх глядачів маминої школи. Ця передача буде цікавою насамперед для батьків школярів, адже ми дізнавалися, як школі об'єднати педагогічний, батьківський та учнівський колективи, тобто про роль батьківських комітетів у житті школи. А також у рубриці «Я народився, росту здоровим» ви дізнаєтесь, як використовувати спеції у дитячому харчуванні. І справді, здавалося б, елементарна річ – заспокоїтися перед іспитом. На якісь моменти легше вказати людині сторонній, і саме батьки, як не дивно, можуть щось підказати педагогам. Є тут ще один цікавий момент. Більшість мам і тат удома не розповідає дітям про свою роботу. Це один із багатьох обов'язків батьківського комітету, адже життя приходить у школу через батьків.
Питання громадського державного управління у системі освіти є дуже важливим. Тому що у нас інколи ці питання зводяться до дуже таких дрібних, не то що дрібних, до важливих питань, але там питання матеріально-технічної бази, вирішення інших питань і так далі. Це звужує взагалі розуміння завдань, які стоять перед батьківськими комітетами і перед радою школи. Ну, я так говорю про те, що бо в школі це є рада, а у класах є батьківські комітети. На що я би хотів в першу чергу звернути увагу? Завдань є дуже багато. Дійсно, дивлячись, наприклад, переді мною примірне положення, і є прописані основні завдання, які стоять перед батьківськими якраз комітетами. І аж останнім питанням, тут переліку десь біля двадцяти різних напрямків, виділяється питання, значить, щодо зміцнення матеріально-технічної бази. Інколи керівники таким чином десь, розмовляючи з батьками, звужують їхні завдання. Інколи самі батьки не знають тих завдань, які стоять перед ними, Для співпраці по різних напрямках діяльності навчального закладу. Тут перелік дуже великий. Чому це потрібно? Без батьківської громадськості ми не вирішимо дуже багато питань. Це буде однобічне бачення питань самого педагогічного колективу чи дирекції школи, і вони не завжди відповідатимуть тим запитам, які ставить перед школою батьківська громадськість. Ми маємо державні завдання щодо вирішення освітніх питань у навчальних закладах. Але це одна сторона. Дуже важливою стороною цих, в цій співпраці є думка, прислухатися до думки. Друге, вирішувати питання, які ставить саме батьківська громадськість. Адже дітей ми виховуємо не тільки для держави, ми виховуємо для того, щоб наші діти стали продовжувачами справ своїх батьків, стали, переросли своїх батьків, не тільки вчителів, але й батьків, стали кращими, стали будівничими нашої держави, були вихованими. Це є прекрасно, коли і десь батьки розуміють, що тут їхні діти, і за дітей треба дбати. Ми, ми завжди завдячуємо батькам за їхню допомогу навчальним закладам. Це дуже велика допомога, ну, кожен що може і так далі. Але ж є різні батьки, не кожен може, наприклад, матеріально, наприклад, допомагати там і так далі. Це треба також з розумінням батьківських комітетів підходити. Можливо, навпаки, треба допомогти вишукати якісь можливості тій чи іншій сім'ї у вирішенні тих чи інших питань. Це, це, це дуже такі важливі аспекти, на які треба особливо націлювати. І я ще раз підкреслюю, що батьки повинні розуміти, що від них не тільки, наприклад, школа ставить там купити для ремонту класу, наприклад, чи побілити клас. І це основне завдання батьківського комітету. Це, це зовсім неправильно. Тут дійсно треба системно підходити до вирішення тих чи інших питань.
Це спільні турботи про те, щоб усім було цікаво і затишно в школі, як у рідній домівці. Вечори, конкурси, спортивні змагання – це все робота батьківського комітету. Ідея надихає колектив і починається найцікавіше і найпотрібніше в шкільному житті – колективна батьківська робота.
У школі складаються різні питання, наприклад, формується план розвитку навчального закладу. Чи це є стратегічний план розвитку, чи це є план перспективний нам на рік, наприклад, чи на декілька років. Тут також думка батьків є важливою, адже батьки десь в свою чергу і сприяють розвитку самого навчального закладу, вихованню своїх дітей. Тобто їх батьківський комітет може брати участь і в педагогізації, адже рівень батьків є різний, різний. Одні можуть мати, наприклад, педагогічну освіту, можуть бути спеціалістами з тої чи іншої галузі знань, вони можуть таким чином десь допомагати школі у вирішенні педагогізації, наприклад, того чи іншого напрямку інших батьків, допомагати, наприклад, у проведенні позашкільних закладів, заходів з самими дітьми. Це дуже важливо. Особливо це не, це не стосується, чи це є місто, чи є село. Важливо, щоб школа зорганізовувала дітей і батьків у різних заходах. Це також напрям, який є важливим.
Батьки і вчителі повинні стати партнерами, активними співучасниками творчого процесу виховання учнів. Педагогічний колектив школи ставить своїм завданням дати батькам глибокі знання виховання. Педагогічна освіта батьків планується відповідно до вікових особливостей дітей, цілей і задач навчально-виховного процесу, колективних проблем, що виникають у ході спільної діяльності вчителя і батьків. Родинне виховання тільки тоді ефективне, коли батьки разом з учителями володіють сучасними педагогічними знаннями і уміннями, застосовують їх практично.
Коли є спільна робота, спільна зацікавленість у виконанні єдиної справи навчання, розвитку і виховання підростаючої особистості, тут дійсно вирішується дуже-дуже і дуже багато питань, які може школа вирішити. Ясно, що організаційно не завжди батьки можуть взяти на себе цю початкову функцію зорганізуватися, зробити те чи інше. Тут дуже багато залежить і від керівника, тут залежить багато від класних керівників, які можуть допомогти організаційно підготуватися. Але я ще раз підкреслюю, дуже буде неправильно, якщо ми батьків будемо ставити тільки перед завданням «допоможіть нам ремонтом класу, допоможіть нам закупити, наприклад, там якесь обладнання чи парти». Це буде дуже вузько і неправильно. Тому що е, батьки повинні відчувати себе повновладними е, співорганізаторами життя школи. Якщо це вони будуть відчувати, якщо таке ставлення буде дійсно і у керівників закладів, і у батьків, дійсно ми доберемося дуже багато у вирішенні цих питань.
Важливо пам'ятати, що батьківські комітети у класах створено для управління виховним процесом та налагодження зворотнього зв'язку сім'я-школа. До роботи в ньому залучають найактивніших батьків, авторитетних людей з високою громадянською свідомістю, які виявляють інтерес до справ класу і школи. Їх обирають на батьківських зборах класу, на засіданні батьківського комітету обирають голову, відповідальних за окремі види роботи. Батьківський комітет працює у тісному контакті з класними керівниками.
Складно уявити собі смачну страву без спецій і приправ, адже вони збагачують смак та аромат їжі. Готуючи для дитини, будьте обережні з приправами, далеко не всі підходять. Навіть таким нешкідливим на перший погляд інгредієнтом, як сіль, не можна зловживати.
Сіль, ми собі, напевно, уявляємо, як можна їсти що-небудь без солі. Почнемо з того, що наш малюк починає, як перше його годування, це є грудне молоко або, в гіршому випадку, молочні суміші. І вони самі по собі, як такої додатку солі, окремо не містять. Смакові рецептори дитини є дуже ніжні, і вони розраховані, скажімо так, на таке делікатне, делікатні смакові, делікатні смаки. Тому як такої солі, в принципі, в потреби в дитини, як в смакові солі, ніби солоному, просто немає. І тому, звичайно, нам потреби додаткової дитині досолювати їжу до одного року не потрібно. Справа в тому, що частина солі і та доза солі, яка нам потрібна, може міститься, не може міститися, вона точно міститься в молоці матері, в сумішах, в молоці, тобто в сумішах, які готуються з коров'ячого молока, вона міститься в продуктах, які ми вводимо після шести місяців, в петрушці, в різних овочах. І цього для дитинки є цілком достатньо. Якщо ми будемо говорити про потребу солі, наприклад, у дорослої людини, там іде п'ять грамів на день, а, скажімо, для інформації, десь чайна ложка містить десять грам солі. Тобто на добу дорослій людині вважається потрібно половину чайної ложки в різних аспектах. Тобто це мається на увазі і в продуктах харчування, і окремо, яка додається до страви. То, наприклад, малюкове до восьми місяців у нас є дуже маленька доза, це нуль цілих дві десятих грами. Уявляєте, людині дорослій п'ять грам, а йому нуль цілих дві десятих грами. Наскільки це треба мало? А якщо для вашої інформації, от сто грамах молока, наприклад, міститься нуль цілих чотири, міститься нуль цілих нуль чотири грами солі. Ну, скажімо, літр молока повністю може замінити, забезпечити потребу в солі дитини восьми місяців життя. Тому я ніби цим доводимо ми про те, що додатково досолювати малюкове немає потреби. Взагалі є такі рекомендації, і вони є повністю оправдані, в тому, що до двох років ми не підсолюємо. Якщо ми дитині не дали можливості спробувати смаку цієї солі, він не буде просити цього. В цьому в нього просто не виникає, ну, такої фізіологічної потреби, скажімо так, немає. Якщо ми будемо казати про ніби норми, потреби норми, то я вам сказала, що до восьми місяців це йде вісім місяців, починаючи десь нуль цілих дві десятих грами солі на добу, і дитина в рік нуль цілих тридцять п'ять сотих, тобто не набагато більше, скажімо, як у малюкове от восьми місяців. Решта, що сказати слід, уже після двох років, коли рецептори стають більш перебірливі, і в дитини появляється в раціоні появляється значно більше продуктів харчування, ми можемо користуватися сіллю, але правильно вводити сіль уже в кінці приготування їжі, в момент уже її, або навіть у момент її готовності.
Вона є менш, по-перше, вона дозволяє дати правильну дозу солі, тому що іноді, якщо ми підсолюємо її в процесі приготування, сіль може втягуватися продуктами, які там варяться, наприклад, картоплею, морквою. А ми, пробуючи розсіл, пробуючи саму рідину, нам все здається, що вона недосолена. І таким чином ми передозовуємо самі ж для себе кількість солі. І вважається правильно, це в кінці варки або просто на готову страву зверху присолити, якщо є в цьому необхідність. Найкраще користуватися все ж таки, враховуючи наш дефіцит йоду, це йодованою сіллю, яка правильно зберігалася і має непросрочений термін придатності, і морська сіль. Крупна, велика ця морська сіль, якщо вдома можете собі розтерти в ступці, і вона вам буде дрібнесенькою. Звичайно, чим вважається все ж таки менше вона очищається, тим більше мікроелементів в якійсь мірі у ній зберігається. Хоча вони є достатньо летючі і не так довго тривало зберігаються, але морська, натуральна морська сіль і йодована сіль – це є найкращі альтернативи, коли нам є потреба все ж таки використовувати хоча б якусь кількість солі.
Часник по праву вважається натуральним антибіотиком, оскільки він має антибактеріальну властивість. Тому в осінньо-зимовий період часник повинен обов'язково бути присутнім у раціоні дитини, але не в великих кількостях, щоб захистити малюка від можливих інфекцій. Щоб пом'якшити різкий смак і запах часнику, додавайте до вареної страви в кінці приготування. Спеціалісти кажуть, додавати у дитячі страви ароматні трави можна, але не всі. Дуже корисна петрушка, вона зміцнює волосся і шкіру. Кріп добре впливає на роботу кишечника. Не забувайте про базилік, він запобігає здуттю, знімає запалення і спазми. Дитячі страви також можна приправляти чебрецем, імбиром, кмином, гвоздикою, лавровим листком, анісом, майораном і ваніллю.
Говорячи про спеції, слід пам'ятати, що всі наші спеції містять достатньо е, такі активні речовини, це дубильні речовини, вони містять ароматичні масла, вони містять ефірні масла. І, скажімо, це все ми потрібно, це ми повинні враховувати дію цих речовин на дитину. І логічно ми приходимо до висновку, що, напевне, чим менша дитина, що маленька дитина, якої шлунково-кишковий тракт є дуже ніжний, слизова є надзвичайно делікатна, така дія, подразнююча дія цих речовин буде мати неблагоприємні наслідки. Тому в літературі, наприклад, в всіх літературах зустрічається, що ми починаємо давати якісь приправи чи спеції, вже починаються тільки з восьми місяців дитини. Причому перше, що ми даємо, це такі приправи, які є в нас, це селера, петрушка, Ми їх вводимо, корінь селери, ми їх вводимо саме в, в провареному вигляді, тобто ми не даємо свіжих. А коли ми готуємо основну страву, там овочеві пюре, овочеві зубки дитині, тобто ми їх кидаємо у зупу для того, щоб воно проварилося. І спочатку даємо тільки відвар, після того ми починаємо їх мікс, міксу робити і додати їх у їжу. Це з восьми місяців це. З дев'яти місяців дещо, дозволяється дещо розширити асортимент. Ми можемо ввести перець, чорний чи білий перець, можемо дати лавровий листочок, ніби під час варки, ну, знову ж таки його витягуючи. Іноді деякі говорять про, ні, ну тут же ж можна і кріп дати наш. Тобто ми розширюємо асортимент і ароматичність цієї страви. І вже десь після двох років, двох з половиною, трьох років по-різному вважається, ми вводимо вже більш такі екзотичні, скажімо, страви, приправи, але вже в такому більш-менш сирому вигляді. Це може бути та ж сама і петрушка, але вже не оброблена. Ми вводимо перець активніше, вже може не проварений зверху, тільки зверху посипати салати або їжу, розмарин, базилік, кардамон, аніс, тобто це такі речі, які вже мають специфічний присмак, а мають достатньо багато ароматичних масел.
Часник.
Часник. Відносно часнику, значить, якихось таких ніби вказівок і так далі немає таких однозначних. Звичайно, що його варто давати в, в провареному вигляді, можна давати вже після року, а вже пізніше, напевно, після двох-двох з половиною років, в зв'язку з тим, що він має достатньо сильні е, такі ароматичні властивості і має дуже багато ефірних масел. Е, єдине, що я зустрічала в своїй практиці, ви знаєте, є діти, які просто активно і самі хочуть і їдять часник. Тобто ми ж не завжди, ну, чомусь педіатри, напевно, більшість схиляються до думки, що дитина краще знає, якщо, що їй потрібно, особливо коли вона вживає правильні продукти, скажімо так. Це от не один раз, неодноразово я зустрічалася, що діти активно їдять часник, є бажання у них якийсь період активно їсти часник, наприклад, лимон. І цьому їм нічого, тобто ніяких побічних ефектів цього немає. Я тільки за те, щоб діти їли часник, це є природній фітонцид, надзвичайно сильний, він має дуже сильні е, такі антибак-, антибактеріальні е, властивості. І сам часник, попадаючи в кров, наш ніби шлунково-кишковий тракт, потім в кров, ефірні масла виводяться через дихальну систему, тобто в якійсь мірі йде інгаляція зсередини. Тому вживання часнику, якщо дитина, наприклад, більш раннього віку, там півтора рочки, два, хоче їсти, це для неї не створює ніяких незручностей, дозволяється, а вже дітям більш старшого віку, взагалі це рекомендується, напевно, варто рекомендувати в харчування, так як це, особливо в наш період, так як це є чудовим профілактичним засобом щодо розвитку респіраторних інфекцій, простудних захворювань. Дуже смачними спеціями, прянощами є ваніль і кориця. Їх дозволяють давати хто пише з дев'яти місяців, хто з дванадцяти місяців, звичайно, вводячи в кондитерські вироби. Це в булочки, різні сирнички, які готуються на пару дитині, вони мають, скажімо, такі приємні ароматичні властивості і смакові властивості. Крім того, слід сказати, що кориця здавна використовувалася, скажімо, як засіб проти, ну, при лікуванні захворювань дихальної системи, при бронхітах, при, тоді, коли є затруднене відходження харкотиння, невеличкі дози кориці з медом застосовуються вже і в народній медицині. Є такі думки, що вживання спецій, які не оброблені термічно, тобто спеція, яка використовується, насипається зверху на їжу, якщо її вживання, регулярне вживання сприяє тому, що в шлунку дитини, в шлунково-кишковому тракті виробляються такі умови, створюються, які не сприяють розвитку гельмінтів. Тобто гельмінтам стає досить некомфортно жити в такому, заселятися в такий шлунково-кишковий тракт, в кишечник, і в якійсь мірі це може бути профілактика паразитарних захворювань. Ну, знову ж таки, вживання таких спецій це може рекомендувати тільки порадитися відносно цього треба з лікарем, тому що треба врахувати стан дитини, її здоров'я, вік дитини, і так широко самостійно застосовувати ці спеції для профілактики в великій кількості, звичайно, не бажано.
Ні в якому разі не давайте малюкові продукти, які містять штучні ароматизатори, консерванти, барвники, підсилювачі смаку. Ці речовини можуть стати причиною алергічних реакцій і болю в животику. Як правило, вони містяться в ковбасах, сосисках, кондитерських виробах тривалого зберігання, чіпсах, сухариках і газованих напоях.
Питання шкідливості цих перерахованих вами речовин є безсумнівно. Причому ми дуже часто зустрічаємо, що мама, годуючи груддю дитину, якщо вона вживає навіть в магазині продукти, це стосується печива, може не будемо називати, як, яке.
Чіпси, сухарики, мам.
Ну, сухарики, чіпси, ви знаєте, мами якось ще не ризикують ніби їсти, а от таке розповсюджене печиво, яке дуже часто у нас користується там вівсяне, Марія і так далі, ніби що це вважається достатньо безпечним і так далі, але якщо ми подивимося, напевно, їхній складник, часто там є ароматизатор, замінник, наприклад, ванілі і так далі, там яєчний порошок, є якісь смакові якісь добавки, і в наших дітей появляються алергії. Тобто дитину висипає, і мама не знає, якісь появляються певні діатези, прояви, і мама не знає чому. Ми починаємо завжди перелік, чи ви вживаєте таке-то і таке. Тобто це халва, люблять мама їсти, вважаючи, що це є, посилює, посилює при лактацію, тобто збільшує кількість молока. Справа в тому, що у всіх продуктах містяться якраз ті речовини, які от ви назвали, і вони є надзвичайно шкідливі. То розумієте, якщо це дитині шкідливо через мамине грудне молоко, яке вже мама начебто сприйняла, переробила цей продукт, то, безперечно, для малюків наших мови немає, що це є дуже шкідливі речовини. Вони просто зашлаковують організм дитини, збільшуючи навантаження на печінку. І таким чином ми маємо частіше захворювання шлунково-кишкового тракту, алергічні прояви, в ряді випадків алергічні всякі прояви у дітей, і астма, і так далі, можуть підсилюватися або навіть спровокуватися прийомом оцих, скажімо, препаратів, які ви назвали.
Багато страв, у тому числі м'ясних, можна приправляти медом. Він містить ензими, які покращують мікрофлору кишечника. Але, на жаль, мед є сильним алергеном, тому потрібно обережно вводити його в раціон малюка. Також дітки можуть пізнати солодкий смак кориці. Ця приправа дуже корисна, покращує травлення, посилює апетит, допомагає при проносі. Дитячі страви стануть смачніші і корисніші, якщо додавати родзинки, чорнослив, курагу. Курага, наприклад, є багатим джерелом калію і харчових волокон, допомагає очистити організм, зміцнює імунітет.
Сухофрукти – це є дуже хороша річ, і вони є повноцінними замінниками і альтернативою цукерок, шоколаду, ніби тих солодощів, які наші діти хочуть дуже їсти, і вони повністю їх можуть замінити. Це курага, чорнослив. Якщо в дитини, знову ж таки, говоримо, немає алергії на ці продукти, тобто вони не є підвищено чутливі до цих продуктів, то вводити їх в ізюм, вводити їх в раціон, тобто ми іноді навіть рекомендуємо, просто у вас на столику повинен стояти помитий ізюм, курага. А діти, ну трудно собі уявити, що діти можуть передозувати цю кількість речовин. Їх, звичайно, прийом їх в такому вигляді розпарені, промиті, гарно промиті, розпарені, є дуже хорошим. Ну, якщо іноді може і альтернатива бути виготовлення відварів, узварів, тобто настоїв з цих продуктів. Безперечно, що це є додаткове джерело вітамінів, якщо ці продукти правильно приготовлені, і замінник повноцінний цукру, як цукру і солодощів, яких діти дуже хочуть.
Батькам слід пам'ятати, солити їжу слід у кінці приготування. Це не лише допомагає зберігати в ній вітаміни, але й дозволяє уникнути пересолу. І ще солити їжу краще у декілька етапів, додаючи сіль маленькими порціями до потрібного смаку. Як самостійно підготувати дитину до ранку у садочку? Поради батьків і вихователів. Розвиваємось вдома, готуємо разом з дитиною сніданок «Добрий ранок».
Что такое доброта? Что это такое доброта? И увидеть нельзя, и нельзя потрогать. Доброта это когда? Доброта это тогда, когда все друг другу друзья и летать все могут. Девочки и мальчики, сладкие как карамельки, а на небольшие Это бар-бар-барбарики, легкие как мотыльки, а в глазах горят фонарики, а на них большие башмаки. Это барбарики. Встал вам на ногу слон, значит, хочет подружиться он, хочет научить вас шевелить ушами. На нас села оса, значит, хочет познакомиться и пощекотать, а вовсе не ужалить. Девочки и мальчики, сладкие как карамельки, а на них большие башмаки. Это бар-бар-барбарики, легкие как мотыльки, а в глазах горят фонарики, а на них большие башмаки. Это барбарики.
Наша рубрика «Мамина радість» чекає на своїх маленьких героїв. Надсилайте фото ваших діточок на адресу: місто Тернопіль, бульвар Шевченка, сімнадцять, обласне державне телебачення, передача «Мамина школа» або на електронну скриньку, адресу якої ви бачите на екрані. Чекаємо!